Вітаю на моєму каналі, я в Аврорі. Подивимось, що сьогодні цікавого та які товари по знижкам. Сподіваюсь, це відео буде вам корисне. Два келихи для вина 199. Пляшка для олії та оцту 88, об'єм пів літри. Салатник фарфоровий 119. Тарілка обідня 99. Салатник 49, колір голубий. Тарілка 55. Десертна з візерунком 88. Тарілка супова 99. Обідня фарфорова 119. Блюдо скляне 139. Кухоль порцеляновий 49. 55. 77. Оселедниця скляна 49. Блюдо люмінарк 84. Салатник 59, діаметр 17 см. Салатник скляний 44. 69 більший, діаметр 17 см. Блюдо для торта 119. Скляне блюдо 77, 25 на 19 см. Миска металева на 2 літри 74. 129. Дошка кухонна пластикова 88. Гнучка дошка 29. В наявності є кілька кольорів. Кришка для банки пластикова 2 гривні. Овочерізка 11. Яйцерізка 19. Відкривачка для банок 27. Ножниці кухонні 29. Форма для цукерок 39. Парасолька дитяча 77.
Доросла 129, напівавтомат. Сумка чоловіча 119. 119 також така сумка на 3 відділення. 229 сумка туристична. Гаманець жіночий 119. Коричневий, чорний та червоний. Відділення для карточок та для копійок. Касети для розсади з піддоном 34. Піддон для розсади 27. Вазон з підвіскою 44, 25 на 16 см. Набір для вирощування мікрозелені Terra Plus 55. В наборі горох, капуста та редиска. Рукавички для саду 9. 22 гривні прогумовані. 24. 22 кольорові. Добриво мінеральне для рослин 24. Підходить для усіх квітів, для кімнатних та вуличних. Маса 125 грамів. 17 гривень за 300 грамів. Набір для шиття 29. Спиці для в'язання 14. Нитка для шиття біла 29. Пряжа для в'язання 39 та 34. Кольори в асортименті. Шкарпетки жіночі в'язані 34. Набір декору для рукоділля 19. Набір булавок 24. 22 гривні коштує бісер, 3 штуки в упаковці. Льодяники на паличці 12. Десерт бонжур 8.
Халва соняшникова 19 з ароматом ванілі та арахісом. Соломка солена та солодка 24. Печиво вівсяне 34, 400 грамів. Печиво до кави 17. Листове Лукас 49, 350 грамів. Цукерка м'яка 15. Є два смаки. Набір гумок жувальних 29 за 100 грамів. Вафлі Рошен 17. Вафелька 14. Шоколад Міленіум 12. 13. Батончик 15. Кукурудза 37. Горошок 27. Ананас 59, 565 грамів. Майонез 27. Напій 19. Тарталетки 39, 34 за 100 грамів. Пакети Майка 100 штук 27. 44. Кисіль фруктовий ягідний 14. Суп гороховий 19. Суп ласочка 11. Пюре картопляне 11. Вівсяна каша 7 гривень швидкого приготування. 9 гривень. Каша з курагою від Добродія. Сік концентрований 39. Молоко згущене 55. 44 290 грамів. Напій капучино 39. Є кілька варіантів. Паста полунична, фісташкова та арахісова по 19.